Наприкінці XV століття поміж численних подвижників стародавньої Валаамської обителі трудився чернець Афанасій, учень і співмолитвенник пустинножителя Олександра, який працював Господу в тісній печері одного з Валаамських островів. Душеспасенні поради та приклади високих чеснот Олександра зміцнювали Афанасія на важкому шляху спасіння. З плином же часу, за несповідимими долями Божими, наставник і учень повинні були розлучитися. Преподобний Олександр пішов у ліси Обонезької п'ятини на річку Свір і 7 років провів там у найсуворішій самоті, а потім взявся за облаштування спільножительства. Тоді й преподобний Афанасій переселився з Валаама знову під його керівництво. Смиренномудрість і послух зробили Афанасія найулюбленішим учнем преподобного ігумена, і він сподобився бути свідком благодатного відвідання його вчителя Пресвятою Дівою Богородицею. Після преставлення преподобного Олександра преподобний Афанасій відійшов на пустинножительство в дрімучі ліси Карелії та на пагорбі перешийка двох невеликих озер Сяндема і Рощинського поставив собі хатину. Дехто зі сподвижників преподобного Олександра пішов за Афанасієм в усамітнення, а до них приєдналося ще кілька любителів пустинного життя. Таким чином було започатковано процвітаючу згодом Сяндемську пустинь. Сам преподобний Афанасій розповідав про своє поселення в пустині так: «Жив він в Обонезькій п'ятині, в Олонецькому повіті, на Сяндемі озері, в пустині на Софійській землі, в дикому лісі від Олонця 20 верст, а від ближніх сіл 10 верст. Ту пустинь дозволили йому будувати олончани для молитв до Бога за государя і на притулок собі». З благословення архієпископа Пимена він поставив у пустині каплицю в ім'я Живоначальної Трійці та 8 келій, і зібралося до нього в пустелю 10 братів, він розорав ріллю. Але через заздрість ті олончани обрехали його перед архієпископом Пименом, нібито він побудував свою пустиньку силоміць, і вислали його з пустиньки. Пустинька залишилася порожньою. Преподобний пішов до Свирського монастиря і був обраний там ігуменом. Ймовірно, в цей час він і отримав сан священства, принаймні у 1577 році називається священноіноком. Чи довго керував преподобний Афанасій обителлю свого наставника, залишається невідомим. Тільки у 1577 році він називається вже колишнім ігуменом Свірського монастиря і просить у новгородського архієпископа Олександра дозволу на місці пустині влаштувати монастир із храмом в ім'я Живоначальної Трійці і відвести землі під ріллю. Такий дозвіл було дано, відведено монастирю і ріллю по одній версті на всі 4 сторони. Монастир був звільнений від мит на користь Новгородської Софійської скарбниці. Преподобний служив прикладом братії в працьовитості і терпінні. І вся братія працями рук своїх добували собі прожиток. Засновник обителі був і наставником нового братства.
Для власного ж навчання мав він часті духовні бесіди з преподобним Адріаном Андрусовським, валаамським схимонахом, який заснував близько того ж часу чернечу обитель на березі Ладозького озера. Подвижники жили верстах за 21 від одного. Пам'ятниками цього духовного спілкування залишилися хрести, поставлені угодниками Божими на шляху через увесь простір, що відділяв їх один від одного. Переказ свідчить, що і на тому місці, де тепер церква в ім'я чудотворця Миколая в селищі Тулокса, преподобним Афанасієм було поставлено хрест і передбачено створення храму на служіння Господу. Пророцтво здійснилося, церква святителя Миколая, майже сучасна засновникові Сяндемської пустелі, існує і понині. При гирлі річки Сяндемки, що тече на 9 верст із Сяндемського озера в річку Тулоксу, знаходяться на обох її берегах два кам'яні хрести. За свідченням переказу, вони супроводжували преподобного Афанасія з Валаама і є благословенням тамтешніх старців засновникові Сяндемської пустелі. У навколишніх жителів збереглися розповіді, що ці хрести чудесно припливли за преподобним проти річкової течії з боку Ладозького озера. За давнім переданням, угодник Божий Афанасій останні роки святого життя свого провів на самоті на одному з островів озера Сяндема, який називається і досі святим. Преподобний Афанасій упокоївся у своїй пустині і похований на одному із мисів Рощинського озера, де потім над могилою його споруджено церкву в ім'я святителя Кирила і Афанасія, патріархів Олександрійських. Навала Литви і шведів на початку 17 століття винищила всі письмові свідчення про час і труди засновника пустині. До цієї нещасної події обитель процвітала, храми Божі дивували своєю благоліпністю, господарство рясніло всіма угіддями. Під час навали ворогів старці, щоб врятувати деякі церковні предмети і дзвони, опустили все в озеро, на топкому дні якого вони назавжди і залишились. На початку XVIII століття Божим заступництвом Сяндемська пустинь згоріла вщент і, як видно з напису заставного хреста, 1720 року церкву святителів Кирила і Афанасія збудовано знову. У цей час були знайдені чесні мощі преподобного Афанасія. Після пожежі, під час копання рову, під фундамент нинішньої церкви знайшли святе тіло його нетлінним, причому навіть чотки і хартія з розрішительною молитвою в руках угодника Божого були зовсім цілі. Кілька діб святі мощі залишалися на земній поверхні і потім 2 травня поховані в попередній могилі. Над мощами всередині храму споруджено раку з червоного дерева з образом преподобного. Біля південних дверей є також його ікона на весь зріст, а за лівим кліросом зображено відвідання Пресвятої Богородиці, якого преподобний Афанасій сподобився разом із преподобним учителем своїм.